Вітаю вас на моєму каналі. В попередньому відео я робив огляд зовнішнього накопичувача, а в цьому відео я зроблю огляд case для його безпечного транспортування та зберігання. Він запакований в целофановий пакетик, всередині фірмова картка з назвою моделі та іншою інформацією про цей виріб. Застібка має фірмовий язичок з написом bubm. Виглядає дуже солідно. Також є невеликий ремінець на руку, що доволі зручно. Всередині дві кишені в сіточку з прорезиненим ущільнювачем, який буде утримувати вміст. В цьому випадку в одну кишеню можна вкласти сам накопичувач, а в іншу кабель для його підключення. Дивіться, як компактно і якісно він виглядає. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, задавайте питання в коментарях. Слава Україні!